Чоловік. Його любили і ненавиділи. Та й сам себе він то любив, то недолюблював. Такі думки приходять у міру проникнення у його характер і в поведінку, і в різносторонню творчість поета та художника Тараса Шевченка. Чомусь так траплялося, що подобалися йому у більшості своїй лише чужі наречені й дружини. І цей список захоплень відомий. Ось вони, ці прекрасні жінки, імена і вигляд яких залишився в історії завдяки любові художника. Це Ганна Закревська, чарівна красуня з Березової Рудки, дружина відставного полковника Платона Закревського. Ганна відразу підкорила серце Тараса. І коли Закревський запропонував художнику відвідати їх у родовому маєтку, щоб написати портрети сімейства, Шевченко з превеликим задоволенням погодився. Працював довго і ретельно, аби подовше не розлучатися з коханою.
А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі меж ними, тихо, пишно походжаєш, і тими очима аж чорними голубими і досі чаруєш людські душі.
А це Агата Ускова. Тарасу, що нудьгував за дамським спілкуванням, дружина коменданта Новопетровської фортеці, де він відбував заслання, саме вона, Агата Ускова, стала єдиною душевною співрозмовницею і черговою любов'ю.
Это моя жена, наследница. А это Агашенька, художник Санкт-Петербургской академии. Бывший художник. Рядовой Шевченко.
Я полюбил ею возвышенно, чисто, всем сердцем и всей благодарной моей душой. Не допускай, друже мой, и тени чего-либо порочного в непорочной любви моей, писав Шевченко своєму приятелеві Броніславу Залеському.
З Нижнього Новгорода, прямуючи до столиці, Шевченко погостював у Москві у родині свого старшого друга Михайла Максимовича, першого ректора Київського університету.
Шевченко був зачарований його двадцятидев'ятирічною дружиною Марією, яка була молодша за чоловіка на двадцять років. І досі існує версія, що після одного з відвідувань поетом Максимовичів рівно через дев'ять місяців Марія народила сина Олексія, хоча до цього за п'ять років шлюбу з Максимовичем дітей у них не було.
Заехали к Максимовичу. Вскоре явилась она, и мрачная обитель ученого просветлела. Какое милое, прекрасное создание! Где он, старый антикварий, выкопал такое свежее и чистое добро? И грустно, и завидно.
Останньою любов'ю поета стала дев'ятнадцятирічна кріпосна Лукер'я Полусмак, швачка, що працювала у його знайомих у Петербурзі. Шевченко прохав хазяїв відпустити її на волю, найняв квартиру, закидав її подарунками. Оточення поета було проти цього шлюбу, вважаючи, що Лукер'я погоджується вийти заміж тільки з корисливих мотивів. Проте заручини відбулися. Шевченко, як Пігмаліон Галатею, хотів перетворити Лукер'ю, вивчити її, ушляхетнити, для чого найняв їй вчителя, в обіймах якого згодом він її і застав. Шевченко відрікся від зрадниці, впавши у відчай. Про жінок вже мови не було. Через три місяці поета не стало. А Лукер'я вийшла заміж за перукаря Яковлева, прожила досить довге життя у місті Каневі і приходила у траурі на Тарасову гору, роздавала гостинці дітям, місцеві так її й називали Тарасова наречена. У житті великого кобзаря були і інші жінки, але жодна з них не змогла побачити за зовнішньою суворістю і похмурістю його романтичну, пристрасну і раниму душу.
Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде. Чи гола, то й гола.
Великий український поет прожив бурхливе життя і цілком міг бути героєм сучасної світської хроніки. Безліч його уявних і справжніх романів потрапляли б на перші смуги популярних видань, але він назавжди залишиться героєм свого часу. Дорогі друзі, ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч з вами піснею на вірші Тараса Григоровича Шевченка «Бандуристе орле сизий». Я хочу побажати вам добра, миру і спокою, всього самого найкращого у житті і попрощатися з вами. До побачення.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би я з тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий я Вкраїна, а степи широкі.